Викрали понад вісім мільйонів гривень, перевдягнувшись у військовий камуфляж. На Прикарпатті поліція затримала банду грабіжників. Зловмисники зупинили транспортний засіб із багажного відділення, поцупили сумки з грошима. Загальна сума вкраденого – понад вісім мільйонів гривень. Оперативники карного розшуку незабаром затримали двох фігурантів, їм уже повідомлено про підозру.
Про подію до поліції повідомив двадцятиоднорічний прикарпатець. Чоловік повідомив, що подія сталася в одному із сіл Івано-Франківського району. Невідомі зупинили автомобіль та забрали гроші, які належали шістдесятиоднорічному підприємцю і які чоловік перевозив, після чого нападники зникли у невідомому напрямі. На місце події негайно виїхало керівництво обласної поліції, оперативники управління карного розшуку, слідчі та спеціалісти-криміналісти слідчого управління ГУ Н П в Івано-Франківській області. Правоохоронці провели весь комплекс слідчих та оперативно-пошукових заходів. Із залученням підрозділів кримінального аналізу детально опитали потерпілого, проаналізували записи камер спостереження неподалік вчинення місця злочину.
Осіб, причетних до кримінального правопорушення, поліцейські встановили за лічені години. Грабіжниками виявилися четверо жителів Прикарпаття.
Слідством встановлено, що після вчинення злочину фігуранти спалили камуфляжний одяг, а автомобіль, на якому пересувались, втопили в Дністрі. Після цього зловмисники переодягнулись у цивільний одяг та змінили транспортний засіб. Невдовзі правоохоронці встановили місце перебування двох фігурантів. тридцятирічного та двадцятидев'ятирічного зловмисників затримали в автомобілі, коли вони рухались околицею Івано-Франківська. Їм уже повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про грабіж, вчинений в особливо великих розмірах або організованою групою. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Зловмисникам загрожує до тринадцяти років за ґратами. Оперативники встановлюють місце перебування ще двох злочинців. Слідство триває. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на вежі.